Добрий день. Ні, нема світла, до вас гості сьогодні.
Так, заходите. Ох.
Важко повірити, що в Україні в переліку професій з'явилися такі спеціальності, як соціальний працівник, соціальний педагог та фахівець із соціальної роботи лише декілька десятиліть тому. Господиня, до якої ми завітали із соцпрацівником Тетяною Грамашовою, Алевтина Леонідівна Коханенко сама працювала в соціальній сфері.
Социальных работников.
А до цього сорок два роки була електромеханіком в найвіддаленіших куточках за полярним колом у Норильську, потім у Магаданській області на Колимі.
Повышали им зарплату, достойно они хватит там.
Після цього повернулася і працювала в Одесі.
Последняя была организация, которую закрыли. И всех нас попросили на улицу. Я везде поездила, нигде уже не нужны были инженеры, электромеханики тем более. И пришлось туда, где, где можно было устроиться, там и устроилась.
Алевтина Леонідівна прийшла у соцслужбу, коли та тільки почала організовуватися і була майже в першій десятці соцпрацівників Київського району Одеси.
Пришла туда на год, на два, не больше. Вот еще муж был. Вот, и мы тогда вдвоем пришли, но его не взяли, <laughs> меня взяли на работу. Вот он мне помогал, на машине подвозил, когда нужно. Мы тогда еще арбузы возили, кап-, э, те самые, капусту возили бесплатно, картошку тащили.
Власного транспорту в закладі як не було, так і немає, і зарплати невеликі. Але Алевтина Леонідівна залишилась працювати на цілих сімнадцять років. Що головне в цій роботі, питаємо ми.
Любить пенсионеров, и все. И стараться делать то, что они, <clears throat> они от тебя требуют. Многие требуют, многие просят. Кто как. И ко всем относиться с любовью.
Участь у житті інших людей, допомога їм, у тому числі часом і розмовою, і якимось сердечним співчуттям – це справи любові і справи, які не назвеш легкими.
Одному одно хочется, другому другое, а третий еще что-то рассказывает, что вот ты не то в магазине купила, лучше в базаре, а вот на этом базаре лучше на другом. Чем старше люди, тем больше, больше требуют. Им кажется, что им делается не то, что им нужно, что делают не так, как они в молодости делали.
Через хворобу в Алевтини Леонідівни ампутували ногу, тому наразі вона залежить вже від свого соцпрацівника Тетяни, яку сама колись навчала азам соціальної роботи, і вважає Тетяну кращою.
З своїми підопічними вже ми стаємо як е, з рідньою. От, і вже і жалко їх покидати, попробуй комусь скажи, що ти йдеш чи в отпуск, чи, не дай Боже, ти захворів, і буде подміна, для них це стрес.
Тому і для них, і для себе якось так. Раз ми тут працюємо, то значить, воно нам підійшло.
Тетяна теж прийшла в соціальну службу, як їй тоді здавалося, випадково й ненадовго, а працює вже двадцять років.
Ті, що лишилися, то вже то призвання в цих людей. По-іншому тут не може бути. Я коли допомагаю людям, то мені і добре, і хорошо, і здоров'я, слава Богу, є, і настрій хороший. А хто приходить гроші тут заробити, то, звісно, це не його. Тут нема що заробляти, тут тільки треба віддавати.
Коли з підопічними виникають складнощі, бо ситуації в житті різні, виручає дружній колектив терцентру соцобслуговування, в якому хтось з такими ситуаціями вже стикався і може підсказати. У Тетяни десять підопічних. І з кожним, зізнається вона, цікаво розмовляти і набиратися життєвого досвіду. А до Алевтини Леонідівни сім років тому йшла з хвилюванням, як на іспит, бо ж наставниця.
Вона любить, щоб порядок був. А вже, напевно, до Нового року, бо потім усім закази, всім продукти, щось готувати.